Пане Володимире, знаєте, ми тут в студії з Євгеном Костогризовим і обговорювали таку тему, важку, звісно, для України як держави, для нашого суспільства, про ось це вбивство українки в Сполучених Штатах Америки. І обговорювали це в контексті того, що Трамп про це говорив, про це говорили багато високопосадовців в Білому домі, і не тільки Ілон Маск про це заявляв. І одна з заяв Ілона Маска було про те, що він не бачить постів, наприклад, в його соціальній мережі, які мають український прапор стосовно цього вбивства. Ми також не сильно бачили багато постів і не сильно бачили реакцію нашої влади стосовно того, що сталося таке жорстоке вбивство в Сполучених Штатах Америки. Чому так, на вашу думку? Чому стільки часу пройшло, а відповідної реакції, відповідних заяв, відповідних дій, адже можна було зробити чимало, не відбувалося?
Ну, насправді українська громада залякана достатньо в Америці, бо особливо мова йде про те, що Трамп активно висловлювався про депортацію українців, які після російської агресії опинилися в Сполучених Штатах. Після цього, ну, якось всі принишкли. Хоча ну, українці з американським громадянством, звичайно, досить активні і допомагають Україні. Це перше. Друге, тут же ще пауза дипломатична. Справа в тому, що, <clears throat> наскільки я розумію, пані Стефанішина ще не вступила в свої повноваження, тобто вірчих грамот вона нікому ще не вручала, і українське посольство в Вашингтоні просто, ну, скажімо так, в підвішеному стані, воно не може робити жодних заяв. Тим більше враховуючи те, що Зеленський досить жорстко централізував будь-які можливості послів хоч якось, ну, одноосібно робити оцінки якихось подій, які стосуються України.
Угу.
В цьому сенсі є кілька факторів. Перше – централізація, друге, ну, певна заляканість, особливо цієї хвилі, яка опинилась в США після російської агресії. Ну і ще один фактор. Справа в тому, що українські українці не дуже добре орієнтуються в реаліях США для того, щоб активно щось оцінювати. Тобто, з одного боку, ну, є Світовий конгрес українців, є Український конгресовий комітет Америки. Варто, щоб оцінювали українські організації цю ситуацію. Тим більше, що нагадаю, що в кожному штаті там є своє законодавство і свої правила. Так, наприклад, те, про що заговорив Трамп, про смертну кару для злочинця, для вбивці українки, чесно кажучи, це сприймається дуже, ну, Неординарно в сенсі того, що спочатку Трамп однією рукою створює нервозність і таку нервозну атмосферу довкола української хвилі біженців, а іншою він тепер пробує, так би мовити, виправити те, що він організував, бо ця нервозність і це вбивство, воно має певну кореляцію. Як не крути, можливо, що вбивця навіть не ідентифікував її як українку, але рано чи пізно, коли ти створюєш атмосферу нетерпимості, це вистрілює. Це вистрілює. Ми бачимо на прикладі вбивства, наприклад, Андрія Парубія, коли, ну, скажімо так, Банкова створювала певну атмосферу нетерпимості довкола опозиції. Ну, от наслідок. Тому, з одного боку, Трамп прекрасно розуміє, що після цього вбивства нападати на українців на цю хвилю і пробувати депортувати її із США, воно політично програшно. Але Трамп не був би Трампом, якби не спекульнув. Тобто він почав верещати про необхідність застосування смертної кари до вбивці. Ну і я не виключаю, що в принципі, ну, оскільки він, ну, мерзенний тип цей, на якому, по-моєму, вже одне вбивство, крім українки, теж висить. Тому я не виключаю, що можуть показово його стратити, на чому Трамп здобуде свої додаткові бали.
Зрозуміло, ми якраз про це обговорювали з паном Євгеном в студії, про те, що на цьому здобувають політичні бали, але погодьтеся, виглядає дуже дивно, коли немає постів в Твіттері від Єрмака, від інших представників української влади, коли вчора з'ясовується, що не випустили з України батька на похорон своєї доньки. Ну, це виглядає дуже дивно, коли весь світ про це говорить, а ми якось не зосереджені на цій темі в тому числі.
Ви знаєте, це не дивно, а мерзенно виглядає. Це просто справа в тому, що коли ми не чуємо постів від Зеленського Єрмака щодо цього вбивства, то їм українці в Україні не дуже потрібні. Розумієте, вони дивляться на українців в Україні як на розходнички такі, на видатковий матеріал. А ще людина, яка залишила країну, це ж по суті свідок їхнього злочину проти власного народу. Людина, яка залишила територію України, загинула в Сполучених Штатах через ту війну, яку не, ну, скажімо так, якій не протидіяли Зеленський з Єрмаком з моменту приходу до влади.
Зрозуміло. Добре, до внутрішньополітичних питань давайте перейдемо до того, що Верховна Рада на наступному тижні буде збиратися. Дехто вже почав забувати про те, що у нас є такий орган, як парламент, і про те, що у нас парламентсько-президентська республіка. Я це говорю в контексті того, що будуть відновлені трансляції роботи Верховної Ради. На вашу думку, чи це ось відновлення цих трансляцій вплине хоч трішечки на народних депутатів і на те, що вони будуть докладати якісь мізерні хоча б зусилля для того, не всі, звісно, але якась левова частина, для того, щоб виконувати свої прямі обов'язки, значить, які на них поклав народ України? Чи, в принципі, вони вже настільки стали байдужими, що ні відновлення трансляції, нічого не вплине на цей склад парламенту?
Ну, я вам <clears throat> нагадаю про скликання перше, друге, третє, навіть четверте. До половини депутатів були впізнавані. Тобто люди їх знали, їх бачили на вулицях, якщо вони раптом з'являлися на вулицях. Тобто вони були ідентифіковані. Зараз нинішній склад парламенту на 90% не ідентифіковані особи. Але особи, за якими постійно тягнуться шлейфи скандалів, корупційних оборудок. От дивіться, зараз, наприклад, із 1200 членів партії «Слуга народу» 120 членів партії проходять в справах про корупцію. 102, кожен десятий член партії. Це взагалі, ну, катастрофа репутаційна. Тож, коли запускаються трансляції із таким катастрофічним складом парламенту, очевидно, що це з одного боку вимушена дія, з іншого боку, це перемога опозиції, примусити трансляції організувати. А з іншого, ті, хто погодився на трансляції, вони змирилися з своєю політичною безперспективністю, і їх не турбує їхня, так би мовити, відповідальність перед народом і їхня політична перспектива. Їм би досидіти в Раді до завершення і вийти так, щоб потім ходити по вулицях і люди не плювали їм в спину. Але є підозра, щоб таки плювати.
Ну, побачимо, як буде відбуватися в цій ситуації, як будуть себе поводити і народні депутати. В понеділок, вже з наступного тижня, стартує новий робочий день для законотворців, тому будемо спостерігати. Пане Володимире, дякую, що ви у вихідний знайшли час і підбивали підсумки тижня. До зустрічі, бережіть себе. Володимир Цибулько, політолог, був з нами на прямому зв'язку.